Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Щиро вітаю з приходом зими. Тепер візерунки чекайте в вікні. Бажаю також, щоб сніжинки маленькі летіли на ніс і на щічки кругленькі. Зима – найдивовижніша пора року. Вона зачаровує красою навкруг, деревами, покритими інеєм, які виблискують неначе вогниками, водоймами, вкритими льодом, наче склом. А сніг – то взагалі окрема любов дітей, адже можна ліпити сніжки, сніговиків, кататися на лижах, санчатах. А ще це пора, коли святкують багато свят, прикрашають ялинку і, найголовніше, отримують багато подарунків та солодощів. Діти, пропоную послухати вам вірш Наталі Забіли «Наша ялинка». За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі її малята, найщасливіших батьків. Це ж для нас веселі свята, подарунки, сміх та спів. Ну, ми перевіримо, чи уважно ви слухали вірш. Що летіло за вікном? Дощ, листочки чи сніжинки? Так, сніжинки. А куди вони сідали? На диван, на вікно, на стілець. Сніжинки сідали на вікно. Де танцюють діти? Навколо ялинки, навколо берези, біля будинку. Діти танцюють біля ялинки. Переконаймося, чи правильно ви відповіли. Послухаймо вірш ще раз. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі її малята, найщасливіших батьків. Це ж для нас веселе свято, подарунки, сміх та спів. Молодці діти, ви уважно слухали вірш, відповіли на всі запитання вірно. Друзі, я впевнена, що новорічні свята приносять нам атмосферу радості, теплоти та єдності. Тож прикрашайте ялинку разом з батьками, їжте солодощі, отримуйте та даруйте подарунки, зроблені власними руками. Адже час, який ми проводимо з найріднішими, безцінний.